Доброго дня. І таке питання продуктивності вашої пасіки. Е, Вона, за- як завжди, залежить від якості того матеріалу, який ви використовуєте. Е, Я маю на увазі матки. Якщо е, матки якісні, то і продуктивність пасіки у вас е, на високому рівні. Е, Тому матки потрібно міняти е, бажано кожен рік. Е, Дуже в випадках е, рідких, то два роки. Е, По своїй практиці так скажу, що матка, яка минулорічна, вона в цьому році працює дуже гарно. Але на, слід- на будучий рік вона вже працює на п'ятдесят відсотків менше, е, ніж працювала минулого року. Тому матку бажано не тримати більше року, ну, ну двох, не більше. Е, Багато людей скаже, да, що в них матки і три-чотири роки і працюють е, гарно. Да, так буває. Але це відсоток дуже малий, п'ять, шість, сім відсотків від загальної кількості сімей. Якщо у вас сто сімей, і якщо ви не заміните в них матки, то у вас буде працювати п'ять-шість сімей на е, дуже гарну потужність. Остальні дев'яносто п'ять сімей будуть працювати посредственно, а деякі і взагалі працювати не будуть. Тому матки потрібно завжди міняти. Якщо у вас є якась технологія і ви можете самі їх виводити, е, то тоді да, без питань. Але якщо ви початківець і ви не вмієте ще е, толком вивести матку і якісну матку, бо просто вивести ясно, бджоли самі виведуть, але вона ще має е, відповідати якоїсь якості. Тому бажано шукати матководів, е, працювати з ними е, і е, питати отзиви, хто вже працював з ними, і ваші матки бажано міняти. У кожного система своя, один міняє їх в травні місяці, е, купляє матки і замінює. Е, Деякі міняють в зиму, е, тобто в серпні місяці. Я вважаю, що е, в зиму краще міняти, чим міняти навесні. Тобто стара матка, якої вже два, три або чотири, п'ять років, вона може просто не перезимувати. А навіть якщо вона і перезимує, то навесні вона е, дуже-дуже зупиняє свій розвиток. Тому матки бажано міняти в серпні місяці. Тобто після відкачки меду ви замінюєте матки. Якщо ви цього не будете робити, ви будете товктися на одному місці. Е, Ви не зможете отримувати бажаного результату, ви будете слухати, що люди качають по п'ятдесят, по сто, по, по сто двадцять кілограмів з вулика, а ви такого результату бачити не будете і будете качати свої двадцять-тридцять кілограмів і казати, що е, все остальне це брехня. Ні, це не брехня. Дуже гарна сім'я, якщо є у вас в округі е, е, медозбор гарний, тобто є кормова база, є соняшник, є липа, є акація, то сім'я може принести і сто, і сто двадцять кілограмів при гарній маточці. <clears throat> Якщо ви не будете дотримуватися якоїсь системи заміни маток, а будете давати бджолам самим міняти їх, тобто роєвим станом, або виводити їм самим матки, ви будете втрачати рік, ви будете втрачати два, але результату добитися ви не зможете. Дуже багато пасічників, які займаються по сорок років, вони так і роблять. Вони просто доводять сім'ю до ройового стану, е, коли самі ж е, бджоли міняють свою матку, тобто роєвим методом. Тим самим вони не підтримують ніяких породних якостей ці матки, вони на слідуючий рік теж е, становляться роєвими і опять заходять в ройовий стан. І таким чином вони качають, ну, максимум п'ятдесят кілограмів з вулика в гарному стані, а в поганому то двадцять-тридцять. Ну от якось так. Якщо хочете мати багато меду, міняйте матки. Якщо хочете просто хобі, то це вже не важливо. Можете залишати і матки і на два, і на три, і на чотири, і на п'ять років. Якось так.